Минулої доби окупант, окупанти сім разів обстрілювали Херсон. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. За його словами, російські ракети поцілили у складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки у місті. На щастя, постраждалих немає. Відомо, що загалом двадцять п'ятого грудня територію Херсонщини обстріляли тридцять три рази. Російські загарбники накривали населені пункти вогнем з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Варто зазначити, що сьогодні вранці місцеві ЗМІ знову повідомляли про звуки вибухів у Херсоні.
Що відбувається станом на зараз на Херсонщині, розпитаємо Галину Лугову, це начальниця Херсонської міської військово-цивільної адміністрації. Вітання вам, добрий вечір.
Наші вітання.
Мирного нам всім вечору. Так, дійсно, ситуація в Херсонській територіальній громаді в місті Герої Херсоні на сьогоднішній момент залишається дуже напруженою. Всі ми дуже стурбовані ситуацією Чорної суботи, яка відбулася у нас в Херсоні, тому що у нас є загиблі, тому що у нас велика кількість поранених людей, і ворог далі продовжує обстрілювати наші території і досягаючи абсолютно в усі куточки нашого міста Херсона, і в центрі, і в Антонівці, і на наф... в Нафтогавані, і на острові. І сьогодні е, дуже прикро померла наша працівниця територіального центру, саме корабельної району в місті Ради. Вона працювала, була в реанімації, важко поранена, і сьогодні, на жаль, життя її перервалося. У нас десять загиблих за минулу добу, а також шістдесят вісім людей поранених. І е, на сьогоднішній момент е, загиблих і поранених е, поки станом на дванадцяту нуль нуль е, даних не було. Е, дійсно, у нас є пошкодження саме тридцяти трьох об'єктів інфраструктури, вони зруйновані, сорок один заклад освіти зруйнований і сімдесят, і сімсот один саме будинок приватного типу і багатоповерхові квартирні помешкання зруйновані станом на сьогодні. Тобто ворог продовжує прасувати наше місто-герой і нищити наші домівки, домівки наших людей і об'єкти інфраструктури.
Пані Галино, скажіть, медичні заклади, вони сьогодні в змозі е, впоратись з цією кількістю?
Медичні заклади усі працюють у штатному режимі, надають допомогу нашим людям, приймають поранених, медичними засобами усіми забезпечені.
Так.
Тобто ситуація щодо медичних закладів стабільна у нас. Допомога надається. Працюють також аптеки у місті, працюють десятки супермаркетів і маленькі магазинчики продають продукти харчування.
Бачили в соцмережах фото, де херсонці стають в черги для того, аби здати кров або для поранених, так, або для військових. Розкажіть про це, чи достатньо зараз цієї крові, як налаштований цей процес, тому що дійсно люди гуртуються і допомагають або таким чином, так, здають кров, несуть ліки, допомагають, годують, вдягають і так далі.
На сьогоднішній момент, як завжди, херсонці показали, наскільки ми незламні, наскільки згуртовані і готові допомагати один одному. І тільки з'явилася потреба в тому, що нам треба надати донорську допомогу, ви бачили, яка кількість людей прийшли. І на сьогоднішній момент, станом на зараз, кров у нас є. Люди згуртувалися і на даний момент ця проблема вирішена. Але люди продовжують і готові і надалі надавати е, свою кров для того, щоб зберегти життя іншим.
Пані Галино, якщо я не помиляюсь, місцева влада, так само як і обласна, теж закликає мешканців Херсону за можливості покидати місто через загрозу обстрілів.
Так.
Є розуміння, скільки херсонців дослухалось е, цієї поради?
Мушу, так, мушу зазначити, що ми постійно говоримо про те, щоб люди евакуювалися, тому що є дуже небезпечні ділянки, де прострілюються постійно ворогом і градами, і мінометами, і артилерією, і з танків працюють, дістають, а також снайпери понад річкою теж достають усі ці ділянки прилеглі, які знаходяться саме на Дніпрі. Особливо загрозлива ситуація у нас у мікрорайоні Остров, Корабел, Корабельна районна рада і, звісно, залишається під загрозою Антонівка, Східне, Кіндійка, там теж ворог прасує. І ці дуже небезпечні ділянки, де ми закликаємо людей залишити цю територію, організовані евакуаційні автобуси. Дуже ситуація просувається в цьому напрямку не зовсім пожвавлено. Люди все ж таки намагаються залишитися у себе в домівках, у себе в оселях, але наразі зараз ми перш за все ставимо за завдання евакуацію саме маломобільних груп населення. На завтра у нас заплановано саме евакуацію людей маломобільних із обмеженими можливостями. І я думаю, в подальшому ми будемо працювати і вести роз'яснювальну роботу, і люди самі розуміють, наскільки небезпечно зараз залишатися у цих регіонах, тому що прилітає постійно і вночі, і вдень, і на вечір, і вранці, тобто і це несподівано, люди не встигають реагувати.
Ну, крім того, через постійні обстріли місто також залишається часто без світла, води, без певних комунікацій. В якому зараз стані саме ця комунальна інфраструктура, наскільки вдається швидко відновлювати, ну і загалом і про зв'язок також, бо це важливо.
На сьогоднішній момент е, зв'язок не є стабільним у місті Херсоні, є, скажімо, частково відновлюється, частково зникає. Є частина е, селищ міського типу, це старостинські округи, і це частина Дніпровського району, це Антонівка, е, це у нас Богданівка, Петрівка, е, Зеленівка, Текстильний, Східне, де е, частинами є зв'язок, а де його зовсім немає. Е, що стосується ситуації із водопостачанням, то на практично близько дев'яносто відсотків сьогодні у місті вода є. Частини певні міста, такі як мікрорайон Корабел, саме це острів, вода йде за підтримки генераторів, так само як і Старостинський округ Антонівка. Там постачання відбувається за рахунок допомоги генераторів. Централізовано води там немає. Що стосується системи опалення, на сьогоднішній день сімдесят п'ять відсотків жителів нашого міста опаленням забезпечені. І що стосується електроенергії, то теж у відсотковому співвідношенні сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків. Тут електроенергія є, тут прильоти, і знову вимушені реагувати, знову йти відновлювати і ремонтувати. Тобто ситуація е, стосовно цих складових енергозабезпечення, водозабезпечення і теплозабезпечення у місті Герої Херсоні на сьогоднішній день, от вона в цьому районі коливається у відсотковому, як я і зазначила.
Спасибі.
Дякуємо.
Спасибі за ті подробиці, які ви повідомили. Це була Галина Лугова, начальниця Херсонської міської військово-цивільної адміністрації. Дякуємо.